Топ п'ять автомобілів до двадцяти тисяч по версії менеджерів Intertrade. Звичайно, цей рейтинг топа цього має очолювати тільки Tesla. Tesla три – це, я думаю, самий крутий автомобіль за ці бабки, тому що він дуже економний і встає вісімнадцять-двадцять тисяч під ключ. Volkswagen Tiguan двадцять перший рік – це для любителів німецького автопрома. Хто його любить, сам всі плюси про нього знає. Він встає до двадцяти тисяч. Toyota Highlander з дві тисячі сімнадцятого року, це вже рестайлінгова модель. Сімейний великий автомобіль, вони є сімимісні, також стають мотори їхні на газ, так що дуже крутий варіант для сім'ї і для відпочинку. Nissan Rogue з двадцять першого року, хто на нас підписаний довгий час, були такі моменти, коли ми цілими фурами ті роги возили, тому що це настільки надійний автомобіль, економний, практичний в експлуатації на кожен день, який зараз стає до двадцяти тисяч в самому новому кузові. Ну і, звичайно, втілюємо мрії кожного БМВіста. В двадцять тисяч ми зробимо еф п'ятнадцять ікс п'ять. Ви самі розумієте, що це за машина, тому багато про нього говорити не треба. Це топ бі ем ве, всі його люблять, так що еф п'ятнадцять зараз вже можна робити в такі кошти. Щоб отримати ще більше варіантів, переходь на нашу сторінку, переглядай наші відео та телефонуй нашим менеджерам, вони з радістю допоможуть підібрати вам автомобіль вашої мрії.